Загроза повномасштабної агресії є, вона була, вона буде і далі. Щоб ми стали НАТО, потрібно політичне рішення. Ми вже готові. сто шістнадцять мільярдів оборонного бюджету – це катастрофа. чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Я особисто вважаю, що ми дуже багатьох забули. Національна стійкість – це здатність держави і суспільства протистояти тим чи іншим загрозам. Я хотів би, щоб саме ці Збройні сили зайняли своє місце в національній стійкості. Мені дуже би хотілося, щоб Збройні сили отримали від держави те, що їм потрібно. Ворог має знати, що кожний двір – це фортеця. Саме головне, на мою думку, щоб суспільство пам'ятало, що йде війна. Я хочу попросити суспільство, попросити наших людей, щоб вони вірили Збройним силам, вірили Залужному, вірили Павлюку, вірили Шапталі і вірили Збройним силам України. Ми є люди, які все серце і всю душу віддаємо, і вважаємо, що підлеглі наші такі самі. Вірте нам, спіть спокійно. Ми принаймні зробимо все, що необхідно для вашого сну і вашого щастя.